Військові та ветерани, які зазнали важких поранень на війні та проходять реабілітацію у Вінницькому обласному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, крім фізичного відновлення, проходять і психологічну реабілітацію. Працівники медзакладу приділяють чимало уваги саме цьому напрямку лікування і використовують різноманітні методики, зокрема ігрові підходи, індивідуальні та групові спілкування, а також арт-терапію. До прикладу, ветерани розписують імбирне печиво.
Ветерани російсько-української війни під керівництвом майстрині вчаться розписувати імбирне печиво. Такі арт-терапевтичні заняття допомагають знизити рівень тривожності та стабілізувати психоемоційний стан.
Це арт-терапевтичні заняття, групові, впливають таким чином, що мені як спеціалісту допомагають, скажімо так, діагностувати стан пацієнта, да, які він кольори використовує, потім трошечки поцікавитись, про що це в нього. Для самих пацієнтів, для захисників це є корисне тим, що це як стабілізує стан, психоемоційне розвантаження, групова робота сама по собі згуртовує, покращує комунікацію.
Розписуючи імбирне печиво, ветерани вчаться відволікатися від болючих спогадів. Володимир Котовський своє печиво у вигляді серденька зробив в рожевому кольорі та додав різнобарвних прикрас. Володимир родом з Миколаєва. У Вінниці проходить реабілітацію після поранення, яке отримав на Донецькому напрямку.
Це допомагає людям. Це, я вважаю, що це найкраща психологічна розгрузка для кожного військовослужбовця.
Спочатку, звичайно, сприймається так, з посмішкою, що ми, що ми там будемо робити, кого чи що малювати. Але коли приходять, на наступний раз уже з великим задоволенням ідуть і вже своїм побратимам по палаті, з ким лежать разом, рекомендують також іти і долучатися до таких заходів. Спочатку мовчать, потім посміхаються, а потім створюється такий діалог, спілкування і родинний домашній затишок.
Такі арт-терапевтичні заняття проводять у центрі щотижня. До організації долучаються не лише психологи, а й волонтери та громадські організації, які надають матеріали.
Ми забезпечуємо і просто приєднуємось як митці, як викладачі. Тобто ми спостерігаємо і також теж навчаємось, забезпечуємо матеріалами.
Творчість сприяє не лише психоемоційному розвантаженню, а й налагодженню діалогу, що є важливим етапом на шляху до повноцінного відновлення наших захисників. Після завершення заняття ветерани спілкувались та смакували власноруч прикрашеним печивом. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».